Вітаю, дітки! Чи знаєте ви, що незабаром прийде велике та радісне свято – Великдень? В цей день ми прославляємо Ісуса Христа, дуже доброго чоловіка, який всіх любив та всім допомагав. В це свято прийнято фарбувати яйця в яскраві кольори та випікати паски. Що таке паска? Паска – це солодкий і дуже смачний хліб. Давайте розглянемо паску. Паску випікають із тіста. Верхівка паски біленька та посипана кольоровими кульками. Пропоную вам сьогодні разом зі мною виготовити таку паску. І для цього нам знадобиться помаранчевий аркуш паперу, тубус, вата, тарілочка та кольорова посипка. Спочатку підготуємо наші ручки. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Щось у піч виймаємо, щось у піч виймаємо. Молодці! Починаємо працювати. Беремо тубус, ставимо його на край аркушу посередині. Пальчиками загортаємо тубус у аркуш. Не поспішайте, помаленько притримуйте пальчиками. Коли загорнули тубус у аркуш, ось він там всередині, тоді однією рукою тримаємо тубус, а іншою загинаємо край аркуша у середину тубуса, потім з іншої сторони. І ось у нас вийшла така пасочка. Ставимо її на тарілочку. Тепер зробимо верхівку для паски. Для цього беремо вату, розпушуємо її гарненько та накладаємо зверху на паску. Готово! Далі потрібно прикрасити паску кольоровими кульками, посипкою. Ось і готово, в нас вийшла красива паска. Дітки, чи все у вас вийшло? Чекаю з нетерпінням на ваші роботи. До зустрічі!